Привіт, мої друзі, мене звати Tostik UA, сьогодні вийшло оновлення в Brawl Stars. Технічно закончився вже давно. Коротше, я бачу, що щось мені вже прийшло. Також нам зразу я сьогодні розкажу те, що я знаю, і те, що зараз на даний момент є в оновленні. Нам додали тріо ШД. Давайте з нього почнемо. Ось. Вибирається, ну, типу меню. Хай буде поки що одиночним. Я, конечно, надеюсь, я не, случайно не жму гулять. Нова заставка нокауту. І зараз ранговий бій, як ви бачите, вже таке ось показується. Давайте зайдемо. Дивіться. Нам обновили пропас, поки не дивіться. Це ми зараз обговоримо теж. Ось, бронзова ліга. Бронзова ліга. Ось, бачите, обновили. І серебряна, золота, алмазна, міфічна, легендарна, мастера ліги і професіональна ліга. Що, коротше, оце, типу, я так понял, що це Ой, извиняюсь, це чемпіонат. Так, це у нас списки, я вже подумав, що щось случилось. Так. Ну, типу, це більш таке ранговий бой, більш став, чесно, кібер. Сезон Пропас. Пропас — це сезон, який длиться дуже довго, 4 місяці. Для того, щоб ви могли отримати по максимуму наград, якщо я так понял. Друзі, я случайно знайшов, тут просто скін дають. Вау, що реально кольта дадуть. Але бачите, він звичайний, це не такий прям якийсь скін. Ага. А, тобто ми його получаємо, а потім ми його улучшаємо, я поняв. Ранговий сердо, бачите, що трошки обновили. Іконку, не знаю, як там буде прям все. Ми зарабатуємо очки, з Брау, проходячи ранговий бій, і ось, коротше, тут йдуть награды, це платний, безплатний, там пропас, це все діло, так? Я не знаю, скільки тут рівнів. Ого, ого. А, 100, ого. Блін, якби зробили 70, це була посилка на старий Brawl Pass. Коротше, ну ви поняли, Пропас це сезон. О, і пасхалка є. Тільки, да, носки спайка, прикольно. Прикольно, що не стріляють такі пасхалочки. Пропас, понятно, це ось. Опыт, ви виграючи в рангових матчах, ви повишаєте свій ранг. Або дивіться трансляції наш, ну, кіберспасення. Клас. А що реально просто за те, що ви дивитесь, можете Це класно, класно. Типу, виходить, ранговий бій більш став таким. І, кстати, я так поняв, якось мені кажеться трохи легше, ні? А, ні, так само все. А, ні, трошки легше. Ні, так само. Просто я думав, що може очки менше зробили, щоб легше. Так, ви получаєте бойовую.
А, в мене вона була. А, спрей. Що це? Ви получаєте иконки игрока, доктор Едгар, ключ. Прикольно. А, це подобавляли прикол дес. У мене шериф газ є, що? Я не знав, чесно кажу. Так, ну це я пройшов. Я трошки спайка почав назад. А то есть в мене. Ну, в мене ж. А, то есть скільки я пройшов, в мене є люба карта, да? А клас, слухайте. А оце прикольно. Я, звісно, ставлю цю славу, але ну, в мене зараз не алмазна, звісно, я верну, я це вже буду гуляти. Так, у нас має вийти Сфінкс, я не знаю, може він є чи нема. А, додали ще вкладку "Улюблені бійці". Я зараз гляну кое-що. Я найду свого любимого Спайка, я не знаю. Це із-за того, що просто це мій самий вроде перший легендарний боєць, і я його полюбив. Він мені став таким родним, можна так сказати. А, ну, Леона я ще буду. Ну, не буду. Коротше. Ось бачите, саме спочатку буде відображатися. Це прикольно і не треба мені там це є. Блін. Так. <clears throat> Ну і вроде все вроде добавили, я не помню. Ну, може, щось там на налаштуваннях. Ні, так само все. Я извиняюсь, я не понимаю. <laughs> Ні, ну вроде все. Пропас добавили це. Ну, коротше. Ладно, друзі, всім пока, і так трошки серія затягнулась. Ну, вийшло у нас оновлення 3 ШД. Так, я підсумкую. 3 ШД. Пропас. Пропас сезон. Обновлення, ну, типу ранговий бой, це все т т д д д д д. Боже, секундочку. Я забув секунду. А, добавили вкладку "Улюблений бієць". Також по поводу серії оцеї, що. Як вам це пояснити? Скоро вийде, я її вже записав, серія про відкриття на інших аккаунтах. Ну там. Але ну як, там майже нічого цікавого нема, але ну хто захоче, може подивитися, вона вийде зразу або сьогодні, 25-го, або виходить, може, післязавтра, завтра. Побачу, як там мене вийде. Ну тепер точно, всім пока і до скорої зустрічі. До скорої зустрічі.